Ієронім БОСХ – один із найзагадковіших художників усіх часів і один із найпопулярніших, чи не завдяки своїй нетиповості, провокативності, неймовірній фантазії, яка й на початку двадцять першого століття вражає, а що вже говорити про часи, коли жив художник. Ви точно бачили якісь із його знаменитих образів. Зазвичай це пекельні потвори й покручі, які терзають грішників або навіть святих у випадку святого Антонія Ієроніма. На творчість Ієроніма БОСХа взорувались сюрреалісти, дадаїсти та загалом весь світовий авангард. Він є настільки впливовим, що в нашій свідомості його ім'я височіє серед митців північного відродження, поряд із іменами Пітера Брейгеля-старшого, а також Альбрехта Дюрера та Лукаса Кранаха, та іще жменьки не менш чудових, однак менш відомих на загал митців на кшталт Ганса Мемлінга або Ганса Гольбейна-молодшого. Видалення каменя глупоти – одна з найпростіших за композицією робіт БОСХа, адже тут усього чотири персонажі. Утім, саме на її прикладі можна спробувати знайти ключ до коду неймовірності БОСХа. Тим паче, що сюжет щодо каменя глупоти є дійсно доволі поширеним, і я покажу вам чимало інших робіт, інших художників різних епох, включно з Рембрандтом, ось яка у нього яскрава річ, з Пітером Брейгелем-старшим, у нього ця композиція навіть багатофігурніша, як і в мого улюбленого Яна Стена. Що це за камінь глупоти такий, і як він пов'язаний з третім оком і доказовою медициною, що робить ця книжка на голові в жінки, ну і чи не є переоціненим таємничий геній БОСХа? Про це сьогодні й поговоримо. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер». З вами соціолог культури Богдан Олег Горобчук. Саме час поставити цьому відео вподобайку і підписатися на наш канал. Ну і пишіть, чи знайома вам ця картина Ієроніма БОСХа? Ну і як ви ставитеся до його творчості? Подобається, чи все ж це занадто дивно, часом комічно і кумедно, а часом навіть жахливо? Пишіть. Перед нами четверо персонажів. Зліва направо це, судячи зі всього, хірург, адже він проводить операцію над пацієнтом, що сидить у кріслі. Хірург коперсається у чоловіка в голові, і в того тече кров лобом. Поряд із ним ще один чоловік, судячи зі всього, ченець, адже він у сутані і в його сивині вгадується цезура, тобто поширена серед католицьких ченців зачіска. Він тримає в руках якийсь металевий глек і апелює, здається, до хірурга. За ченцем жінка. Вона сперлась на вишуканий круглий стіл і уважно спостерігає за операцією. Але от дивовижа, ми одразу помічаємо на голові в жінки книгу. Вона лежить, наче зависла в повітрі, не піддаючись логіці сили тяжіння. І жінка її ніби й не помічає.
Аж от іще одна дивовижа. На хірургові також незвична річ на голові. Замість капелюха у нього лійка. Ось така таємнича історія перед нами. Хірург із лійкою на голові оперує голову чоловікові, і за цим спостерігає поголений ченець та жінка. Знову ж, з головою у неї не все в порядку. За цією групою удалеч простягається пейзаж. Присадкуваті кущі, можливо, виноградники, а далі фруктові дерева. Ще за ними місто, що тоне в димці. Пейзаж тонкий, але умовний. Він позначає окультурену, але відкриту місцевість. А ще цікаво те, що полотно є оточеним філігранною шрифтовою в'яззю. Непідготовлений глядач навряд чи прочитає, що тут написано. Але я потім вам усе розповім, ясна ж річ. Що ж такого цінного і цікавого у цій картині, що вона вважається однією з найцитованіших картин абсолютного майстра? Хоча є джерела, які приписують цю роботу радше його школі. Мова про Ієроніма Босха, художника, який потряс сучасників точним і вигадливим втіленням хисткого світу середньовіччя, яке просто в той час мігрувало у відродження. Адже іще одна робота Босха, і схоже, що вже безсумнівна, «Корабель дурнів». Нещодавно ми з Еллою були у Луврі і уважно розглядали цю видатну річ. Усе це дискурс глупоти, безумства, нормативності та ненормальності, який за Босхом яскраво проростає у видатних працях митців епохи Відродження та подальших епох. І не лише художників на кшталт Пітера Брейгеля чи Квентіна Массейна, але й письменника та полеміста Еразма Роттердамського. Утім, йдеться передовсім про нідерландських митців. Цікаво, чи не так? Насправді, таємниці в цій нідерландськості сюжету, де дурень пов'язаний з каменем глупоти, немає. Зв'язок тут настільки простий і водночас цікавий, що вартий окремої зауваги. Адже у голландській мові вираз «вирізати камінь» омонімічно співзвучний словом «обдурити». Саме в цьому ключова відгадка цієї історії, яка відбувається на полотні. Погодьтеся, приховувати таке від вас було би читерством, тому давайте ж поглянемо крізь призму цього нового знання на картину Ієроніма Босха та його школи. Отже, хірург, який вирізає так званий камінь глупоти, або ж просто вирізає камінь із голови пацієнта, обдурює його. Перед нами певна афера, шарлатанство. Але чому ж? Якщо все виглядає ніби справдешня операція, от тільки якби не ця лійка і не ця книжка. Може, це і є символи обдурювання? Гаразд, я неодмінно до них повернуся, але почну з каменя. Адже його вирізання значить обдурювання по-голландському. Ні лійка, ні книжка тут точно ні до чого.
Я думаю, вам годі пояснювати, наскільки впливовими людьми в епоху середньовіччя були алхіміки. Утім, хіба когось здивувало би те, що їхня сучасна, винятково погана слава не завжди виправдана? Адже так-сяк, експериментальними методами, на основі спроб та помилок, часто базованих на повній єресі з точки зору раціонального мислення, а все ж алхіміки якось та рухали тогочасну науку. І одною з глибоких містичних та метафорично обґрунтованих справ алхіміків був пошук філософського каменя. Ця містична субстанція мусила мати властивості, необхідні для перетворення недорогоцінних металів на золото, а також для створення еліксиру життя. Ясна річ, що пошуки алхіміків у цьому напрямку були приречені на провал, але це знаємо ми, люди двадцять першого століття, які вчили хімію у школі. А от сучасники Босха не були такими мудрими та освіченими. Хоча у алхімію вірили не всі, однак із її пошуками та символікою, ясна річ, були знайомі навіть міщани, але за чутками, ніби про щось закрите, герметичне, таємне, приховане від простолюду. На основі таких чуток про експерименти алхіміків щодо пошуку філософського каменя, як каменя мудрості, за банальним, але дуже сильним за часів середньовіччя законом дуалізації, подвоєння властивостей, з'явилося й уявлення про камінь глупоти, як щось, що протилежне філософському каменю, який ще треба знайти, але дане самій людині, поміщене до її голови за якісь гріхи. Чим є цей камінь глупоти в фізичному сенсі, можна розгледіти на картині ще одного нідерландського майстра, сучасника Ієроніма Босха. Його звали Квентін Массейс. Він не є першорядним художником доби, однак саме ця його картина заслуговує на увагу. Ця картина Массейса має промовисту назву «Алегорія дурості». Він створив її, ймовірно, близько тисяча п'ятсот десятого року. Безумовно, ця річ була реакцією передовсім на твір Еразма Роттердамського «Похвала глупоті», створений якраз роком раніше. Художник та письменник були особисто добре знайомі, про що свідчать зафіксовані дослідниками портрети Еразма якраз роботи Массейса. Але немає й жодного сумніву у тому, що ця картина є натхненною сукупністю уявлень про дурнів, притаманних тогочасному нідерландському суспільству, і камінь глупоти явно входив до цього переліку. Аж ось він, дивіться, стриміє з голови цієї чудернацької істоти, чи то жінки, чи то чоловіка, однозначно людини, але дуже дивної. З його каптура виростає півняча голова, до того ж цілком собі жива, а з прорізів стирчать ослячі вуха. Але ще дивнішим є його жезл. Він увінчується невеличкою людською фігуркою зі спущеними штанями. До того ж цей чоловічок без рук, тож не він спускає штані, а це ніби його первинною ознакою. Він є наче втіленням платонівської ідеї спущеності штанів, якщо ви знаєте, про що я.
Але камінь глупоти також кидається в очі. Хіба ж не дивно, що це наче третє око? Якщо ви пошукаєте відповідні і ще давніші твори східного мистецтва, легко виявите теж таки третє око на тому ж таки місці. Як ви думаєте, збіг це чи закономірне явище? Напишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Адже саме завдяки їм ви зараз бачите цей випуск. В описі до відео є посилання на Buy Me a Coffee та Патреон, і в мене чудова новина. Для усіх патронів рівня інфлюенсер ми от-от відкриємо безкоштовно доступ до усіх лекцій, а усі патрони від рівня публічна особа зможуть отримати безкоштовний доступ до десяти лекцій курсу «Історія української культури», які я читаю цього семестру в Академії імені Михайла Бойчука. Інформація про вступну кампанію до академії буде в описі до відео. Якщо ви бачите себе або рідних в креативних професіях, раджу поцікавитися варіантами, доступними нашим абітурієнтам. Але ж давайте повернемося до соціальної суті нашої історії. Я колись неодмінно зроблю великий сюжет про корабель дурнів Ієроніма Босха та Себастьяна Бранта і історію божевілля Мішеля Фуко. Сьогоднішній сюжет я щиро хочу зробити якомога коротшим, тому цього питання там заторкнуто не буде. Але якщо дуже коротко дати вам соціальний вступ до глупоти як соціального та культурного феномену, то слід сказати, що станом на початок шістнадцятого століття блазні були невід'ємним явищем міських карнавалів та різноманітних небуденних і антибуденних кластерів соціальної реальності. Дурні та карнавал були оберненою частиною раціональної дійсності, ніби хаотична частина є протилежністю впорядкованій. Тобто дурень був протилежністю влади, як блазень негативним і контрольованим дуальним близнюком короля. І от наскільки правитель мав би бути в ідеалі у світі платонівських ідей втіленням мудрості, а отже його ознакою була мудрість, то блазень навпаки мусив мати явні ознаки дурості та глупоти. Як похвала глупоті Еразма Роттердамського стала особливо важливим твором для гуманістичних нідерландських кіл шістнадцятого століття, так і візуальне втілення цієї глупоти, яке відштовхується і від Босха, і від Еразма, і від Бранта, зайняло своє достойне місце в тематиці видатних митців різних часів. Але ж давайте завершимо з Массейсом. Крім традиційних ознак глупоти, очевидно, що це і віслючі вуха, а також прикріплені до поясу дзвіночки та блазенською тростиною зі знаком дурисвіта трикстера, який переходить усі межі пристойності і порушує усі норми, і це і є його суттю, його функцією, його способом не дати світові збожеволіти від суцільної раціональності та серйозності.
Массейсівський дурень тримає палець на губах. Це жест мовчання. Він відсилає до грецького бога мовчання Гарпократа, який зазвичай зображувався таким чином ще у часи античності. Як бачите, Ренесанс на дворі, античність диктує свої маркери. Мовчання вважається чеснотою, пов'язаною з мудрими людьми, такими як філософи, вчені та ченці. Але ж перед нами дурень, у чому ж тоді річ? Массейс показує нам момент пародії, той момент, коли дурень грає мудрого, зображаючи його знак, утім не маючи жодних підстав для такої поведінки. Дурень – це гротескний персонаж, а гротеск – ознака здорового сміху, який кепкує із соціальної недосконалості. Наші постійні глядачі знають, як я ціную антиросійський гротеск художника Василія Пєрова, який він застосовує для деконструкції російського імперіалізму та його постулатів, православ'я та народності. Ну а Ріпин зі свого боку ось таким чином деконструює пафос самодержав'я, поміщаючи на цьому картоні царів Петра Алексєєвича та Івана Алексєєвича на потішний двір. І тут видно, наскільки неадекватним є правлячий цар Іван, що кидає тінь і на його рідного брата. Утім, Іван Дурень на троні, ака Іван Алексєєвич, це питання окремого сюжету, хоча добряче я по ньому пройшовся і ось у цьому от. Давайте ж зафіксуємо наостанок по Массейсу, що його камінь глупоти на лобі цього гротескного блазня – це ж насправді звичайний жировик, або ж по-науковому ліпома. Це доброякісна пухлина, яка взагалі ніяким чином не загрожує здоров'ю, однак є для когось косметичною проблемою, від якої нинішня наука може позбавити. Ліпома може бути і на голові людини, наприклад, на лобі, і нормально як її видалити, так і залишити, як кому до вподоби. Адже нагадаю, що зараз існують субкультури, які не лише не вважають присутність під шкірою сторонніх об'єктів огидною або що, а навпаки, спеціально прагнуть модифікувати власне тіло. Однак, повторюся, ми живемо в двадцять першому столітті, а в часи Босха та Массейса було поширене сприйняття жировиків не лише як прикрих, але стерпних та цілком нормальних особливостей тіла, але і як містичних каменів глупоти, яких неодмінно варто було позбутися, інакше ніякого життя не буде, суцільна глупота. Очевидно, що ці чутки розповсюджували шарлатани та аферисти, які під виглядом хірургів мандрували Європою від ярмарку до ярмарку, від площі до площі, пропонуючи свої послуги по видаленню каменів глупоти. До речі, дехто з такого роду горе-лікарів спеціалізувався передовсім на вириванні зубів та кровопусканні, але й шарлатани на кшталт ось цього з лійкою на голові були поширені. І от видалення жировика такими ж шкурорізами і входить в іконографію ренесансного сміхового мистецтва. Мудрого мистецтва, слід сказати. Середньовічні художники використовували образ каменя глупоти у своїх сюжетах як впізнаваний символ.
На картинах або гравюрах серії «Вилучення каменю глупоти» зазвичай зображають пацієнта, як правило, чоловіка, який корчиться від мук у той час, як хірург по-живому проводить операцію на голові. Очі його заливає кров, він страждає, у нього лишиться жахливий шрам, а все тому, що він не хоче здаватися дурним у своєму середовищі. Або ж щиро вважає, що стане мудрішим унаслідок цієї операції. Ефект символічного комізму мук пацієнта художники часто посилюють. У Рембрандта стражденного мордують у темряві, у Яна ван Хеммесена поряд із містом, на відкритій місцевості, у Пітера ван Гюйса десь в аптеці, тобто операцію робить радше фармацевт, ніж хірург. У Пітера Брейгеля старшого або ж його школи видалення каменю дурості серед інших страждань пацієнтів такої собі хірургічної клініки живодральні, якій художник, можна здогадатися, протиставляє нормальну хірургію, яка набирала в епоху Ренесансу впливу. У Пітера Кваста подібне приміщення для колективних операцій. А от у Яна Стена все відбувається привселюдно, посеред міста. Тут живодральня піднесена на поміст. Пацієнта спеціальним чином прив'язано, і камінь глупоти, жировик, вирізають уже з його шиї. Традиційно у мого улюбленця Стена непафосний та гуманістичний характер ситуації підкреслено п'яним у дим чоловіком, якого його дружина везе в одноколісному візку. Що ж, це був спосіб Стена підкреслити перевернутість, ненормальність ситуації, яка тут відбувається. Цікава річ. Картину Босха «Видалення каменю глупоти» зазвичай датують періодом з тисяча чотириста сімдесят п'ятого по тисяча чотириста вісімдесятий роки. Утім, є думка, що її художник створив уже після свого «Корабля дурнів», який він написав до тисяча п'ятисотого, і навіть пізніше, ніж роботи Массейса та Еразма Роттердамського, тобто аж до тисяча п'ятсот двадцятого року. Лікар-шарлатан із лійкою на голові витягує на цій картині зовсім не камінь, а тюльпан. Це теж символічно, адже саме ця квітка є символом дурості в голландців того часу. Не питайте, чому, але підозрюю, що через вартість тюльпанів і готовність їх купувати за шалені гроші, але це не точно. А іще одна квітка лежить на столі. В орнаментальному написі на картині йдеться: «Майстер, видали камінь, мене звуть Луберт Дас». А знаєте що? Луберт – це ще одне загальне прізвисько дурнів та наївних людей, щось на кшталт синоніма слову «простак». Цікаво, що у Пітера Брейгеля старшого є іще й гравюра «Відьма з Малегама» тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, на якій процедура видалення каменя глупоти гротескно помножена. Черга, що прямує до знахарки, величезна. Як на думку художника, величезна глупота наївних людей, які вірять забобонам, і, на жаль, кількість дурнів дійсно критична в суспільстві. Чи можемо ми посперечатися з такою думкою художника навіть зараз?
Тобто картина Ієроніма Босха насправді не є ні дивною, ні таємничою, вона алегорична. Тобто фігури та процеси на ній є втіленням певних явищ. І саме тому реалізм зображення тут настільки умовний, а значно важливішою є логіка та символіка, якої вдається добитися художникові. І щоб розтлумачити вам остаточну алегорію персонажів, я хотів би звернутися до чудової книги «Доба постів і карнавалів» історикині Стефанії Демчук, адже в цій книзі вона також апелює до нашої ключової сьогодні картини «Видалення каменю глупоти» Ієроніма Босха. Стефанія Демчук пише про символіку персонажів наступне. На голові шарлатана перевернута лійка, символ, який не раз використовував Босх, щоб указати на дурість персонажа. Тут художник, як раніше Брандт, переносить обман у площину глупоти і шарлатанства, створюючи художнє втілення лікаря-дурня. Прямо за спиною останнього вдалині видніється шибениця, а поряд з нею жердина з колесом для колесування. Босх хоч і розцінює шарлатанство як дурість, але, очевидно, вважає, що такого лікаря має наздогнати ще й земне правосуддя. Двоє спостерігачів доповнюють постать самого шарлатана. Так, чернець тримає в руках посудину, схожу на рарен, кухоль, що використовується для пива чи вина. Пристрасть ченців до алкоголю неодноразово обігрується в сатиричному або моралізаторському ключі в пізньосередньовічній літературі, зокрема в Бранта, і в мистецтві. Нерідко подібні антиклерикальні мотиви з'являлись і у творчості самого Босха. Перш ніж оцінити роль ченця з рареном у цій сцені, розглянемо другого спільника, шарлатана-хірурга. Згорнута книжка на голові черниці своєю чергою може розцінюватись не тільки в контексті антиклерикальної полеміки як символ незнання, а й як атрибут шарлатанства, знову ж таки згадуваний Брантом, цитата. «Усяке пнеться в медицину, а тільки й знає, що рицину, та дещо там про всякі трави, баби цієї вчили справи». Травниками називали книжки для лікарів, які, очевидно, були доступні навіть тим, хто не мав спеціалізованої підготовки. Навіщо ж художник помістив ченця з рареном і черницю зі згорнутою книжкою біля фігури шарлатана? Вочевидь, картина може тлумачитися в алегоричному ключі. Шарлатан-хірург як уособлення обману, його пацієнт глупоти, чернець пияцтва, а черниця незнання. Отже, обман досягає успіху завдяки глупоті, чому потурають пияцтво і незнання. Видалення каменю глупоти зусиллями послідовників і копіїстів Босха стало однією з найпопулярніших тем у нідерландському світському живописі шістнадцятого століття. Також Стефанія Демчук звертає увагу на зв'язок символіки каменя глупоти та лікарів-шарлатанів із подібними символічними пошуками поета Себастьяна Бранта, який творив у епоху Босха і, більше того, взаємовпливи між двома митцями безсумнівні.
Щиро усім рекомендую цю книгу Стефанії Демчук «Доба постів та карнавалів». Певен, вона сильно збагатить ваше враження про добу середньовіччя. А я вам обіцяв новий сюжет. Ви не могли не помітити, що про жодного зі згаданих тут художників, включно із Босхом, я не розповів ні слова, ні про біографічні дані, ні про якісь інші суттєві роботи. А все для того, щоб потішити вас цим при зйомці наступного сюжету «Культуртригера». Адже про одного тільки Босха запросто можна зробити ще з десяток сюжетів. І не таких невеличких, як цей, а дійсно фундаментальних. Тож, якщо цей набере принаймні п'ять тисяч вподобайок, я продовжу. А ви напишіть, чи цікавий вам Босх. Друзі, а я нагадаю, що через важку ситуацію в районі Авдіївки ми змушені зробити виключення і в терміновому режимі призупинити усі інші збори та спільно з благодійним фондом Group тридцять п'ять та іншими історичними ютюб-каналами оголосити терміновий збір два мільйони сто тисяч гривень на сто еф пі ві дронів для другого механізованого батальйону третьої об'єднаної штурмової бригади, який зараз знаходиться під Авдіївкою. Дрони підуть в одну з найрезультативніших груп бойових пілотів еф пі ві дронів, групу «Люм'єр». Середній їх показник дві-три одиниці ворожої техніки за виїзд. Посилання на цей збір у коментарі. Закликаємо доєднатися до нього.